У нас розгулює стрілець олімпійського класу. Кожен постріл смертельний.
Загиблий підліток Джона Міллер.
Ні патронів, ні гільз.
Криміналісти просять покинути приміщення.
Жодного відбитка.
Починай запис. Фільмуй кожне обличчя. Пиши на телефон.
Він прийшов не вмирати і не хоче, щоб його знайшли. Ми його розчаруємо. Ці люди від народження злі.
Зло – це відрізати пташці крило з цікавості. А він лише лупить комарів.
Чому ви сказали ту фразу про комарів?
Не думаю, що злочинець руйнівник. Він лише шукає полегшення.
Як вас звати?
Елеонор Фалькосе.
Вона лишається? Попрошу вас перевестися.
Я працюватиму на Еф Бе Ер?
Вас не взяли у бюро. Вирішили не казати? Агресивна, схильна до залежності, асоціальна. Ми таких людей заарештовуємо, а не наймаємо. Я думаю, що у вас талант. Я хочу, щоб він став паливом для нових ідей. Зараз. Він падає по деструктивній спіралі. Я хочу, щоб ви спустилися за ним. Різні статі, різні раси.
Зв'язку немає.
Хтось його любив, хтось тренував, хтось продав йому зброю. Знайдемо їх. Знайдемо винуватця. Маю дві теорії, чому ви гарно його профілювали.
Еф Р! Кидайте зброю! Чому я маю грати за вашими правилами?
Мене залучили, бо я вас розумію.
У вас є прогрес.
Я ж тут.
Мізантроп.